Всім привіт! Я Ріта Мурадова, це мій канал на YouTube, і сьогодні ми з вами додаємо нову рубрику. Я вже на каналі її робила, і на англомовному каналі також її показувала, але мені здається, що на українському каналі я ще її активно так не розроблювала. Це рубрика називається не просто ми будемо стилізувати якісь луки на моделі, це буде рубрика «Нова Crazy Styling». Суть цієї рубрики – це рубрика, ідею якої, мені здається, коли ще запровадила Лекса Чанг. Суть в тому, що ти береш рейл з речами, які ти вперше бачиш, або, не знаю, давно не бачив, хтось для тебе його збирає, а потім ти за там якісь 5 хвилин швидко збираєш рандомні луки і стилізуєш їх. І сьогодні ми будемо це робити на нашій моделі Софії, я вам її незабаром покажу. І речі позаду мене, більшість з них я бачу взагалі вперше, а особливо у такому форматі точно вперше. І моє завдання буде зробити якісь нормальні, адекватні луки з тих речей на нашій моделі Софі. І перед тим, як будемо стартувати, хочу нагадати, по-перше, про те, що у нас продовжується реєстрація на наш неймовірний новий вебінар про психологію стилю. Я знаю, що це вебінар, який багато хто чекав. Він буде, в першу чергу, дуже корисний тим, хто працює у моді, особливо персональним стилістам і fashion-стилістам, тому що взагалі ми з вами будемо дивитися на психологію людини і зв'язок психології і стилю. І цей вебінар буде вести неймовірна психологиня з дуже великим, до речі, досвідом, мені здається, що більше 10 або 11 років, Олександра Зінькова. І вона розповість про психотипи людини, про взаємозв'язок емоційного стану та одягу, про те, як можна зчитувати такі моменти, як можна вам, як персональним стилістам, фільтрувати, скажімо так, і розуміти, який клієнт перед вами, як передавати його внутрішній стан через одяг, як знаходити своїх клієнтів, розуміючи їх психологію, і взагалі, яким чином психологія впливає на те, як ми внутрішній стан відображаємо через одяг. Для реєстрації на цей вебінар прямо зараз клікаємо за посиланням під цим відео. І також, як завжди, до кінця війни Росії на території України на цьому каналі та моєму англомовному каналі будуть посилання на перевірені телеграм-канали з новинами з того, що відбувається зараз в Україні, а також допомога як біженцям і так само, звичайно, нашим Збройним силам України. Це дуже важливий момент. Я розумію, що багато хто втомлюється, багато неприкольних новин, навіть на державному рівні, багато спорів щодо того, куди витрачаються державні гроші, таке інше. Я знаю, що це може супер демотивувати, але тим не менш, я особисто відчуваю персональну відповідальність також за те, щоб донатити, щоб продовжувати розповідати про те, що відбувається в Україні, не переставати це робити без огляду на те, що відбувається навколо. Доки йде війна, я як українка відчуваю особисту відповідальність це продовжувати робити, і тому закликаю за можливості вас також донатити, не обов'язково якісь великі суми, по можливості, по вашим фінансам, звичайно, але допомагати нашим воєнним, бо Взагалі, військові – це ті, хто зараз роблять прогрес і захищають нашу країну. Можна вічність донатити на гуманітарні потреби, можна вічність розповідати і донатити на котиків, приюти, собачок і таке інше. Це також прекрасно. Але якщо ми не будемо адресувати головну проблему, яка зараз є, а це напад Росії на територію України і війна, яка зараз відбувається, і те, що наші військові зараз деякі без правильного спорядження і інших елементів знаходяться там, то ми, звичайно, нікуди не продвинемось, бо тільки на, мені здається, воєнному полі, тобто на полі битви, буде вирішене це питання. Я сподіваюся, що буде вирішене у нашу сторону. Для того, щоб цьому посприяти, треба продовжувати донатити з відкритими очима, трішки освіжувати розуміння того, що відбувається, і таким чином дякувати тим, хто нас захищає. Після цієї промови ми зараз з вами будемо стартувати, і я нарешті подивлюся на речі, які позаду мене знаходяться. Отже, я буду вперше дивитися взагалі на речі, бо не зрозуміло, що тут на вішаках. Я попросила команду зібрати такий набір цікавий з різних позицій. І давайте тоді будемо починати. Окей, почнемо, наприклад, знизу. Я бачу тут ось такі сірі штани. Буду дивитися на Софі. Це все в лайві у нас зараз відбувається, тому вибачаюсь, будете дивитися на весь реальний процес. Отже, штани, а потримай тоді ось так біля себе. Одразу будемо дивитися. Давай створимо такий образ, щоб тобі також комфортно було, не занадто формальний. У нас штани ось такі сірі, тому я би взяла, наприклад, у нас є така футболка. Давай. Всі такі цупкі. Окей, давай сюди футболку заправимо. А, ні, вона збоку з цими винтиками. Ні, ні, тоді для іншого луку залишимо. Хто ж знав? Хто ж знав? Тоді давай ось цю футболку. Супер. Поїхали. Це верх. Далі у нас нехай буде наступний шар. Це ось такий. Ні, занадто не цупкий матеріал, тому не підійде. Давай тоді ми зробимо на все це шоколадний верх, чік. До цього всього додамо ще на плечі ось такий базовий Варіант. О, давай зробимо ось так, на поверх футболки. Я знаю, що вона більш щільна, але спробуємо, може бути досить прикольно. Якщо ні, то замінимо на цей светр. Це у нас буде такий супер базовий осінній лук, треба взуття. Так, а що на тобі? Яке взуття на тобі? Кроси. Ну, я в конверсах і залишилася. Давай у них залишимося, бо тут у нас все супер таке дівоче. Не хочеться сюди додавати ні балетки, ні ось все це. Хочеться щось таке більш розслаблене. Давай з цього почнемо. І ще для того, щоб трішки його зробити більш яскравим, додамо жовту сумку. І дуже красиво жовтий буде з шоколадним. Давай одягайся і будемо дивитися. Так, отже, той у нас не підійшов, невеличкий апдейт, бо занадто тонкий, то ми беремо чорний. Під ним чорна футболка, щоб було тепло, прикольно, комфортно. Якщо що, можна просто у приміщенні взяти і зняти светр, бо залишиться у нас оверсайз футболка і досить цупка для того, щоб це все ще виглядало класно. Зараз ми заправимо трішки, щоб пропорції були різні, щоб у нас кінець жакету нашої куртки такої шкіряної не співпадав зі светром, бо тоді, по-перше, дуже оверсайз силует зверху виходить, а по-друге, на одному рівні закінчені вироби, вони трішки обтяжують верх і спрощують лук. Тому ось так у нас ми French half tuck зробили. Поправили все це сюди, можна трішки ось так якось прикольно, фігурно завернути вверх. І тут головна, може трішки далі відійти. І головна тут фішка – це такий яскравий колір, який буде трішки витягувати весь лук. Тобто теплий, комфортний лук на кожен день, який можна спокійно застібнути, ходити, можна зняти светр, і він все ще буде працювати, але з жовтою сумкою як точкою опори. Бо інакше він досить-досить такий глибокий за кольоровим розмаєм, а ми жовтим додаємо класну світлу деталь у образ, яка якраз його і поєднує. Без неї образ би так не працював на 100%. Так, отже, це у нас перший такий лук, інший хочеться супер і трішки, супер трішки за настроєм відмінний. Візьмемо цю crazy спідницю. Це ж не твоя спідниця, ні? Я так і думала. Це все взагалі такий збірний гардероб людей з нашої команди. Я чесно не знала, хто що принесе, тому бачимо те, що бачимо. Я речі реально ці бачу вперше. Отже, така спідниця, дуже у стилі 60-х, дуже прикольна, супер не у стилі софи, і моє завдання зараз буде її зробити трішки більше у стилі софи. Давай я Приберу сумку, щоб тобі не заважало. У нас тут ще трішечки сумок з боку для стайлингу. Отже, перший лук – це її більш-менш лук, такий розслаблений, спортивний, casual, трішки дарковий такий. І я хочу, щоб не робити з неї якусь реальну модель, на якій все просто вдягати, хочу у її стилі зробити. Тому ми беремо спідницю, дивимося на неї. Спідниця дуже така дівоча, жіночна, романтична. Тому для того, щоб зробити її менш романтичною, ми можемо використовувати полярно за стилем якісь елементи або річ. Отже, наприклад, перший варіант – це зверху додати тональний ось такий светр. Ми беремо насправді ось такий типу персиково-шоколадний колір і поглиблюємо його, якщо бачите, ось він тут є, також перекликається. Але він рваний, у гранж стилі, який зараз дуже актуальний. І разом, я тебе трішки прикрию, і разом з цією спідницею він якраз і буде класно балансувати. Це перший варіант, потримай, пліз, секундочку. А другий варіант може бути щось принтоване, бо у нас тут є принт жіночний, романтичний, бла-бла-бла, і треба інший принт балансуючий зробити. Можна взяти, наприклад, ось таку білу футболку і ось таку в клітинку сорочку, якій, до речі, Софа спочатку була. І у нас вже є перекликаючийся колір, у нас є контрастний, більш класичний принт, але у маскулінному елементі і casual елементі, а тут у нас романтичний, тобто буде тут баланс і тут буде баланс. Отже, і можна, звичайно, замінювати, наприклад, таку футболку можна замінити на якусь темну. Це може бути ось така футболка темно-синя, яка повторює елементи на клітинці цієї сорочки. Це може бути біла футболка, як завгодно. До речі, саме синя буде навіть прикольніше виглядати, бо вона трішки від'єднає верх від низу, щоб білий не перекликався з цим. І зараз взуття ще треба підібрати. Якщо комплект у нас ось такий, наприклад, то нам до цього треба взуття якесь також, я б сказала, не класичне, не гіпержіночне, не crazy. Хоча можна і crazy, якщо чесно. Зараз подивимось. Отже, можна ще один принт додати. Якщо додавати ще один принт, у нас є ось такі чоботи, і це буде, до речі, досить прикольно. І тоді, якщо ми це вдягаємо, можна вдягти і додати ще одну фактуру, і це буде ось така джинсівка. Хоп. І далі до цього, щоб взагалі просто зробити максимально crazy, можна знову ж таки додати жовтий, який знову додасть колір у верхню частину луку, бо знизу у нас буде все кольорове, зверху все темне, тому жовтий просто збалансує верх з низом. Давай спробуємо ось так, якщо щось ще підкоректуємо. Отже, наша прекрасна модель Софа. Софа, до речі, це <laughs> частина нашої команди modeisme. Ми трішки по черзі <laughs> змушуємо різних членів нашої команди ставати моделями. <laughs> Отже, мені здається, до речі, напишіть у коментарях, мені здається, що у Софи це прекрасно виходить.
Я думаю, що ви маєте бути зі мною згодні. Отже, мені здається, що склалося супер прикольно. Пропорція спідниці до пропорції верху ідеальна. Далі у нас оверсайз светр, який перекликається з джинсівкою по кольору до гудзиків, а також по кольору стрічки, тобто про стрічки на самому виробі. Оверсайз правильний, не занадто сховуючий тіло, скажімо так. Пропорція цього до цього ідеальна. У нас є ще досить ноги, скажімо так, яка видна і за рахунок чого у нас зберігаються пропорції ноги, тобто ми не вкорочуємо силует. Далі дуже класно і statement виглядають наші чоботи зі зміїною шкірою і класно перекликаються з принтом на спідниці і повністю його балансують з точки зору такої сексуальності, бо це дуже романтичний жіночний дівочий принт, а це такий сексуально-драматичний. І колір, знову ж таки, балансує у нас верх. І ось ця жовта сумка додає, по-перше, фактури, тому що це замша, а по-друге, вона ще додає кольору, і якщо ми носимо його зверху, цю сумку, можна і ось так. Ми таким чином балансуємо низ та верх за кольоровою гамою. Можна не вдягати, все нормально, я думаю, що всі можуть уявити. І таким чином у нас є баланс тої жіночності, яка залишилася у спідниці, але ми зробили лук більш у стилі Софи, тобто більш таким розслабленим, драматичним і гранжевим. Отже, наступний лук. Я вже побачила тут леопардовий принт, поки Софа переодягалася. Я думала, що це спідниця, виявилося, що це в нас штани, дуже прикольні. Знову ж таки принт. І знову ж таки хочу зробити це більше у стилі Софи. Експериментально, але все ще так, щоб це була частина її естетики, щоб я не зробила з неї просто якусь фрікі модель. Тому можеш покласти назад нашу жовту багатостраждальну сумку. Тримай. Отже, починаємо з принту. І одразу дивимося на естетику. Драматична естетика, трішки така викликаюча, на грані, з сексуальним підтоном, але нам дуже повезло за рахунок того, що у даному випадку це нейтральна варіація леопардового принту. Тобто у нас тут чорний, коричневий, таке інше, а не, наприклад, помаранчевий. Ось коли у нас леопардовий принт з помаранчевим, це більш важко для стайлінгу, для більшості людей, саме за рахунок того, що він дуже контрастний і дуже in your face. Отже, бачимо цей принт. Одразу, якщо чесно, дуже хочеться, я ці побачила, це мої, <laughs> я дозволила нашій Олі з команди зайти в гардеробі, взяти для зйомки все, що вона хоче, але щоб вона мені не показувала, що взяла. Тому я сама у сюрпризі бачити, що вона саме обрала для стайлингу. І мені дуже подобається, як фактура цих оксамитових мюлів вінтажних Фенді поєднується з цим глибоким варіантом леопардового принту. Дуже класно буде виглядати, тому іноді можна починати з різних елементів. Можна знизу, можна зверху, можна просто з взуття починати і далі йти. Отже, давай трішки потримай просто однією рукою, і це інше.
І, до речі, абсолютно нормально, як ви чули, я, наприклад, казала Софії, перевдягтися, подивитися, що працює, не працює. Наприклад, цей светр був не настільки цупкий, ми його позбавилися і взяли щось інше. Процес стайлінгу – це процес спроб та помилок, і знову нових спроб. Це абсолютно нормально, якщо щось сіло, не сіло, не працює, не ті пропорції. Не може завжди бути все ідеально одразу, особливо, коли ти починаєш з речами, про які ще нічого, скажімо так, не знаєш. Отже, у нас є цей елемент, у нас є цей елемент. Треба тепер про верх подумати. Якщо чесно, я думаю, що ми можемо взяти, мені дуже хочеться додати ще й такий колір, щоб його збалансувати ось цим фіолетовим, тобто у нас такий колір. І тепер треба вигадати щось, що піде от сюди, тобто під жакет. І можемо взяти, у даному, ти ж там тримаєшся, і можемо взяти, наприклад, у даному випадку у нас є біла футболка, і у нас є ось така сорочка. Ми можемо вдягти білу футболку, на неї розстібнуту сорочку, тобто ми принт балансуємо принтом, класичний принт драматичним принтом. Далі зверху буде жакет, ось таке взуття. І по сумці, не будемо вже знову використовувати бідну жовту сумку, я думаю, що використаємо, наприклад, ось таку структуровану і додаємо ще фактури за рахунок замші. Отже, непогано вийшло. Мені не подобається зараз у такому луці пропорція сумки до одягу, бо одяг такий тонкий і не дуже цупкий, сумка масивна і вона трішки дисбалансує лук. Тому ми ось таку додамо фанкі сумку, яка знову ж таки додасть нової фактури, кольору у образ і буде більш цікаво виглядати. І тут можна завжди якось гратися. Якщо довжина не влаштовує, можна завжди трішки заправити футболку, тоді у нас будуть різні рівні завершення самого луку, можна футболку виправити, як вам взагалі подобається, можна зняти верхній шар, і у нас буде лише сорочка і футболка, можна зняти сорочку, і тоді у нас буде просто ось так все. Дуже чисто, зараз покажу, як це може виглядати. Хоп, хоп, плюс-мінус без цих рукавів. Трішки більш збалансований лук, можна рукави залишити, все інше заправити, просто щоб ця плямка така принту у нас залишалася і балансувала низ. І виходить такий лук, який можна реально вдягти на якийсь прикольний коктейль, івент, прем'єру, що завгодно. Він такий funky, він не для кожного 100%, але я знаю, що він там, по ту сторону екрану, точно знайде того, хто подивиться і скаже: о, я би так могла вдягнутися.
Господи Боже, поможи. Друзі, хто мріє про кудряве волосся, ви просто не знаєте, з чим ви будете потім стикатися. Бо постійно це, типу, ти прокидаєшся, в тебе є зачіска, але постійно треба щось робити з цією зачіскою, на якусь сторону перекидати, хвилюватися про це, щось туди кудись кудряшка полетіла, таке інше. Тому ви не знаєте, про що мрієте. Отже, поїхали. Мені дуже, до речі, сподобалася ця шкіряна сукня, дуже прикольна, асиметрична, класно виглядає. І хочеться її застилізувати. Давай я заберу в тебе сумку, будеш тримати. Хопс. Отже, починаємо з сукні у даному випадку. Це наша точка фокусу, а потім будемо розсереджувати все це. Мені сподобалося декілька варіантів стайлінгу цієї сукні, вже прийшло в голову, як її можна застилізувати. По-перше, застібнути ось цю картату сорочку і піддіти її під сукню. Тобто ось так от, уявляєте? І у нас дуже класно пасують кольори сорочки до цього шоколадного, до речі, дуже актуального цієї осені варіанту шкіри, бо тут у нас зелений і шоколадний, це просто match made in heaven. Отже, потримай. Це перший варіант. І другий варіант, я ще подумала про ось такий джемпер, який ми вже брали. Його можна просто піддіти, і він досить ніжний і якраз не цупкий, для того, щоб зверху була у нас цупка шкіра. Це другий варіант. Ось у нас два варіанти. Давайте подивимось, що з цього можна зробити. У даному випадку, якщо ось це у нас такий casual slash western естетика, далі у нас драматично-авангардна естетика, бо незвична форма, асиметрія, таке інше. І тепер давайте донизу перейдемо. Для такого варіанту, з того, що у нас зараз є, можна взяти ось ці чоботи, вони будуть перекликатися з сорочкою, будуть трішки подовжувати силует і носок за рахунок, знову ж таки, подовженого носку, і будуть піднімати образ і видовжувати його за рахунок того, що у нас світле взуття. Світле взуття завжди більшість часу грає якраз у плюс у даному випадку. Наприклад, ось це перший варіант з таким луком. Далі зверху цього є декілька варіантів. Ми можемо вдягти ось такий тренч, знову таки шкіра на шкіру, але ось такою прослойкою. І класний буде градуальний перехід від шоколадного до такої ж насиченості, але у даному випадку графитового сірого. І щоб це все збалансувати і таку активність шкіри, шкіри, шкіри збалансувати, ми візьмемо і додаємо, наприклад, ось цю чорну замшеву сумку. І буде класно, збалансовано, чорний балансується, відтінки балансуються, таке інше. А у цьому випадку можна просто ідентично все ж зробити і додати ось цю сумку. Але мені просто здається, що, якщо чесно, з картатою сорочкою просто буде прикольніше, тому давайте застилізуємо все це з картатою сорочкою.
Отже, ми вже бачимо дуже прикольний лук. Для мене головне, щоб це був носибельний лук. Тобто, якщо тільки з верхнім одягом він працює, а інакше він не працює, у ньому немає сенсу. У даному випадку дуже класне таке нашарування, можна підтягувати рукава, можна повністю опускати, можна розстібати, наприклад, ось так сорочку і якось неохайно підтягувати ось так рукава, щоб додавати якогось об'єму. Тобто тут дуже багато варіантів, як і можна стилізувати таку комбінацію. Мені дуже подобається така пропорція. І з цією, до речі, сукнею також багато чого можна робити. Можна кому там типу незручно, не подобається, можна ось так от зав'язувати. Тут є збоку такі штуки, можна більш підкреслювати талію, кому хочеться підкреслити талію, зараз покажу. Тому що я знаю, що не всі фанати прямих пропорцій. Ось вам, будь ласка, я позаду зав'яжу, я ще тут скрилася трішки за софою. Ось вам варіація того, як можна ці пропорції трішки збалансувати. І знову ж таки, у нас прикольний дуже лук, де у нас є гіпероверсайз зверху. Такий він трішки навіть як випадає, можна з ним погратися ще більше, можна якусь там гудзик розстібнути, додати ще більше, ще менше. Тут просто дуже багато варіантів. Давай я трішки назад заправлю, щоб було комфортніше. І у нас є баланс кольорів дуже класний. І до цього ми додаємо ось таку плащину. Угу, давай розгорнемо. Додаємо раз, додаємо два. Супер. До речі, це плащ-тренч шкіряний від українського бренду Harvest. У них ще дуже класні сумки і рюкзаки. Дуже-дуже раджу. Отже, у даному випадку все поправили. Можна взяти і витягнути, наприклад, сорочку. Десь вона ось тут у нас. Ось так от, щоб трішки колір виглядав з-під нашого плащу і все не було настільки стерильне. Можна його трішки підняти, якщо захочеться. Тут знову ж таки драпіровка, багато дуже елементів. І за рахунок того, що, по-перше, подивіться, які класні пропорції, і пропорції класні ще й за рахунок того, що у нас асиметричний низ. Асиметричний низ – це ідеальна варіація, вона завжди буде подовжувати силует. І зараз для того, щоб знову ж таки додати ще однієї фактури і трішки структури в образ, додаємо замшу, бо все дуже глянцеве і шкіряне, а чорна замша, вона збалансує цей лук. Можеш просто опустити збоку, ідеально. І такий лук реально можна носити на роботу, на зустрічі, куди завгодно. Якщо не подобається картата сорочка, можна замінити на звичайну білу, кольорову або ось таку у смужку сорочку. Ефект буде повністю таким же, але за рахунок картатості сорочки ми в образ додаємо кежуалу, бо інакше все трішки більш формальне буде, а тут у нас вискакує кежуал.
І останній лук давайте будемо робити і закінчувати, бо вже відео, мені здається, буде у нас кілометрове. Я помітила цю спідницю. Я думаю, що хто на мене давно підписаний, той точно її знає. Вона колись була моя, <laughs> а зараз вона спідниця однієї з наших членів, членкинь команди. Дуже подобається колір, дуже подобається смужка і взагалі мікс лимонного жовтого та такого картатого трішки червоного. Давай я приберу в тебе сумку. І отже, у нас є ось така спідниця. Я не хочу її розбавляти і нейтралізувати колір. Я навпаки, у нас було достатньо нейтральних образів. Я хочу додати ще кольору. І ви знаєте, що вкраплення червоного або багато червоного дуже актуальне цього сезону. Не лякайтесь, а хоча лякайтеся, ми не будемо балансувати, ми будемо ще більш craziness додавати до цього луку. Ми додамо, я знаю, що ви зараз просто зійдете з розуму, але ми додамо фактури і кольору, і будемо повторювати жовтий на спідниці ось тут. Це буде у нас взуття. І далі ми, для того, щоб верх був ще більше оверсайз і трішки більш збалансований, ми знову додамо нашу ось таку джинсівку, джинсовку, скажіть там, як правильно. Дякую, Оля, джинсівка. І знову ж таки, в нас вже досить багато кольору, тому я би взяла щось нейтральне. У даному випадку, наприклад, можна взяти ось таку сумку, вона фактури додасть, це просто сумка-сітка, така авоська від Celine, яка, знову ж таки, повторює чорний на спідниці, додасть фактури, але не додасть об'єму, бо образ у нас і так достатньо об'ємний. І це буде наш останній лук. І отже, так виглядає наш останній лук. Як ви бачите, нашарування червоного нічого страшного не сталося, все досить класно, стильно виглядає. Тут у нас фактура і жовтий повторюється на спідниці. Тут інша фактура денім і трішки балансує яскравість луку і знову ж таки додає об'єму верхній частині. У нас трішки довший светр, ніж джинсівка, але тим не менш у нас пропорції не 50 на 50, найнеприкольніші, скажімо так, а якраз 60 на 40 за рахунок подовженого светру. Тобто все у нас пропорціонально і силует не ділиться неправильно. І додаємо ось таку структуровану, не структуровану, а фактурну сумку для того, щоб додати фактури в образ, щоб він не таким був 2D, а більш об'ємним і глибоким. Отримаємо класний, збалансований, прикольний образ, точно не для кожного, точно не на кожен день. Трішечки Келлі Бредшоу нашого розливу, але тим не менш, мені здається, він буде пасувати багатьом і буде точно привертати увагу.
На сьогодні це все. Пишіть у коментарях внизу, який з луків вам сподобався більше за все. Може, у вас є певні побажання, crazy побажання щодо цієї crazy styling рубрики, якісь певні речі, які б ви хотіли бачити на рейлі, щоб я застилізувала на моделі, таке інше. Пишіть у коментарях, звичайно, ваші враження від цієї рубрики. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!